Всім привіт! Давайте ми з вами спробуємо, спробуємо подивитися, як же завершиться війна. Чи це буде кінець повністю, так, раптовий кінець, чи це буде паузне, чи це буде щось третє, ну, ні туди, ні сюди, така якась безкінечність, паузна, пауза, потім знову якесь таке, як типу Ізраїля. Давайте ми це з вами подивимося. Нехай вищі сили нам <clears throat> допоможуть. Сьогодні у нас перше грудня, зимовий місяць пішов останнього року, двадцять п'ятого. О, о, вже щось хочуть нам сказати. І спробуємо з вами продивитися таке в трьох варіантах, а потім будемо розбирати краще, щоб ми зрозуміли, який же буде все-таки кінець війни в Україні. Ну, ми не питаємо, коли, так? Ми питаємо, який саме буде завершення, якою, якою завершення, яким, господі, то що таке? Так, нехай вищі сили скажуть нам правду, якою буде завершення війни в Україні. Значить, це повністю кінець війни. Це паузний момент війни. Так, а це третій варіант, це такий, типа, ну, типа Ізраїля, щось будемо, ну, будемо розуміти вже, як воно буде. <clears throat> Значить, дивимося, кінець війни. Пауза. Ну, бачите, пауза і паузу показала. А це е, війна, як в Ізраїлі. Ну, і самою війною показало. Тепер треба розбирати далі, щоб ми це все зрозуміли. На кінець війни, що нас тут показує? Кінець війни. Ну, ми рухаємося до кінця війни. Кінець війни вже майже настав, я би сказала. От ще які, якісь є обмеження. А от, видно, мене сьогодні похрумали. <laughs> Ой, Боже. Так, значить, дивіться, обмеження ще якісь певні є, ще якісь палки нам пхають, щоб ми не прорвалися, да, до того завершення. <clears throat> Так, давайте. Ой, випала зірка. Зірка – це прекрасно. Завершення війни, ну, як, як завжди кажу, що зірка йде на, трошки надалі, на майбутнє, так, показує завершення. Так, ну на паузу і саму паузу показує стагнація, пауза, е, зупинка. Теж може бути такий варіант, та, але зараз ми розглянемо більше і тоді вже зрозуміємо. Так, зміна куди? О, колісниця, план, так. Ага, зрозуміло. Все-таки, друзі, війна має все-таки завершитися, повністю завершитися. Не буде паузи. <clears throat> Пауза може бути тільки, я маю, ну, впер... Боже, кошеня.
Пауза може бути створена для більш перемовних моментів, ось так. Але на паузу, таку як пауза, знаєте, а потім знов, типа, ну, війна, такого не показує, не випали мечові карти. Взагалі показується, що буде повна зміна обставин, я би так сказала, зміна всього, і керівників, і всього, і це по колісниці, це мчиться, це буде оця от пауза, що ми зараз відчуваємо. Що ж нічого не робиться, так? Нічого не, не стається. Ну, там Єрмака звільнили, це вже якась подія, але це вже почалося. Це почалось. Оці зміни по колісниці, воно тако летить, летить, біжить. Вот. І в плани все-таки, в планах все-таки на завершення, ну, сила, на завершити цю агресію, так. Мечові карти не впали. Тут вихід із війни все-таки показують рух до виходу до, з війни. По зірці. Це чудово. Ну, варіант типу Ізраїля. Він, ну, давайте подивимося, хай же у нас так буде. І що? Щоб ми зрозуміли. Кубки вийшли. Так. <clears throat> Ну, дивіться, якщо так взяти, то е, оцей варіант ізраїльський, то ми будемо завжди оборонятися, ми будемо завжди позиції оборони, ми будемо мати багато вже е, опита, скажімо так, да? І ну, це вже як такий варіант майбутнього, що ми вже пройшли процес війни, і ми будемо завжди готові е, до, ми вже будемо стояти завжди на стражі і будемо, е, ми не будемо розслаблятися, ми будемо знати, хто наші такі сусіди. Це отакий варіант. От. Все-таки, друзі, війна не має паузного моменту, паузний момент має тільки документальний. Е, вот. Не показали мечів, ви бачите, що мечі не випали. Вот. Ну, дно колоди каже, що там ще йдуть маніпуляції. Ну, понятно, що такі активні, але все-таки домов, домовленість, війна завжди завершується домовленістю. Вот. Тому ця війна теж має завершитися, повністю завершитися. В Україні війни, ну, не буде. Я дивилася Донецьк, так, то Донецьк показало, що ця війна, яка є, вона остання там. Більше війни не буде. Ось, ну таке я хотіла подивитися вже з вчорашнього дня, щось мене таке питання дуже турбувало. І <clears throat> трошки мене ще, мене, до речі, аж тільки недавно, вже пару днів, як нюх з'явився. Лікарям зараз теж в тебе нюх пропадає, нічого не кажуть. От симптомне лікування. Ось, аж аж тільки сьогодні, скажімо так, вільно в мене з'явився мій голос. <laughs> Вже нема такого прохрипання.
Ось, тому дуже хотілося подивитися це питаннячко. Я його подивилася разом з вами, і ми бачимо, що агресії вже не випадає, будуть, наоборот, подавлювати. Цю паузу будуть роздавлювати, подавлювати, щоб ми вийшли з війни. По зірці це є надія, це є шанс, величезний шанс все-таки завершити війну в Україні. Так, ми до цього рухаємося. Ось. І зміни в нас теж йдуть. Оця паузна, ця отака от, можливо, цей місяць. Ну, цей місяць теж важкий, і він буде багато на подій, <clears throat> різних подій, так? От, ну, якось спостерігаємо, що четвертий рік війни і грудень завжди не дуже легкий, так? Це якось тенденція, я не знаю, так. Ну, це ж не тільки в мене, так, я канал свій веду недавно, а, ну, а різних майстрів то я дивилася. Це я зараз набрала сміливості, хочеться ділитися це, це, ну, якоюсь інформацією. Бо кожен таролог бачить щось по-своєму. В основному, якщо ти якусь бачиш інформацію, то інформація йде рівно і так само, як у інших майстрів. Це моє спостереження просто. Ось. Е, так. Ну все, друзі, я подивилася питання, що хотіла. Я вам дякую за підтримку мого каналу. Ставте, будь ласка, лайки, це допомагає канал просувати, щоб хтось інший також, може, побачив, може, хтось не так з тарологів дивиться якісь питання, чиєсь моє питання заспокоїть, наприклад, так? Наприклад, ось. <clears throat> Тому я вам дякую за підтримку мого каналу. Дуже вам дякую. До зустрічі!